Шановні друзі, радий усіх вас вітати. Сьогодні ми знову уділяємо час роздумам над євангельським читанням недільної літургії. І уривок, що його пропонує наш лекціонарій, це початок 22 розділу Євангелія від Матвія. Ісус знову почав розповідати людям притчі. Він сказав: «Царство Боже подібне до царя, який справляв весілля свого сина. Він послав слуг, щоб вони покликали запрошених, але ті не хотіли приходити. Він знову послав слуг сказати всім запрошеним: слухайте, вже все приготоване для весілля. Бичків та іншу худобу вже забито, і страви вже на столі, приходьте на весілля. Але ніхто на те не звернув уваги, і всі розійшлись. Один повернувся до роботи в полі, другий до інших справ. Всі інші, котрі були запрошені, схопили царських слуг, познущались над ними, а потім убили. Тоді цар розгнівався і послав своє військо, покарав вбивць, а їхнє місто спалив. І цар сказав своїм слугам: усе готове до весілля, але ті, хто були запрошені, не гідні бути на ньому. Отже, вийдіть на вулиці, на кожному куті запрошуйте, кого побачите. Тоді слуги пішли і запросили всіх, кого побачили, і добрих, і лихих людей. Весільна зала була повна гостей. Але коли цар увійшов і подивився на гостей, то побачив серед них чоловіка в простому вбранні. Цар звернувся до нього: «Друже, як же ти сюди увійшов, не вбравшись у весільне?» Але той мовчав. Тоді цар наказав своїм слугам: «Зв'яжіть йому руки і ноги та киньте у темряву, де тільки буде ридання і скрегіт зубів від болю, бо багато покликаних, але мало вибраних». Як і минулого разу, так і сьогодні знову звучить притча, і нам неодмінно потрібно пам'ятати, що перед нами вигадана історія, ціль якої донести за допомогою наочного та яскравого сюжету якусь важливу думку, як правило, одну. Подробиці притчі, як правило, не несуть особливого змістовного навантаження. Загалом, якщо брати класичне тлумачення цього уривку, цієї притчі, то зміст цієї притчі можна звести до морального висновку. І там мова буде йти про те, що один із покликаних виявився негідним. Тобто людина зробила недостатньо, аби бути гідною того, хто її запросив. Простіше кажучи, вона сама винувата, вона сама грішна, ну і таке інше. Здається, такі думки цілком християнські, ну, про нашу недосконалість, про нашу гріховність, ну і це правда.
Здавалось би, нагадування собі власних слабкостей і недоліків роблять тебе більш смиренним і пробуджують покаяння. Але частіше таке нагадування є нічим іншим, як банальне самоїдство, яке жодним чином людину не виправляє, а в кращому випадку стверджує в думці, що іншим ти вже бути ніколи не зможеш. В гіршому випадку нагнітання таких думок призводить людину до того, що їй дуже скоро потрібна буде кваліфікована допомога. Окрім цього, для нас, людей пострадянської реальності, де самоприниження взагалі, а особливо перед особою навіть найнегіднішою, але яка при цьому має владу, є явищем звичним. А тому в черговий раз визнати свою якусь неповноцінність для нас не складе великих труднощів. Я кажу це тому, що люди інколи і вбачають всю суть цієї притчі лише в тому, що потрібно вважати себе негідним, недостойним, і цього вже достатньо. Але чи насправді притча про те, що ми такі негідні? Чи ми все ж помічаємо виключно те, що нам ближче і зрозуміліше, а слова Христа насправді є більш універсальними і більш життєстверджуючими? Так, у притчі є ідея і про справедливість, і про чиюсь негідність. Сказати потрібно більше, що насправді цей уривок він складається із двох частин. Перша частина, вона стосується тієї притчі, про яку ми роздумували минулого тижня. Вона є начебто закінченням тієї минулої притчі. А та притча, яка складає другу частину сьогоднішнього читання, вона про свято. Бог запрошує нас в першу чергу на свято, радісне, як весільний бенкет. Він запрошує нас радіти. Помиляється і абсолютно перекручує сутність християнства той, хто думає, що воно вимагає покінчити із світлою радістю і щасливим життям. Християнин запрошений пізнати повноту життя вже зараз. Не заслужив, не вистраждав, а саме покликаний, запрошений пізнати повноту життя. І якщо він відмовляється від запрошення Бога, то він відмовляється і від радості. До чого я роблю ці уточнення, що людина не заслужила, не вистраждала, а запрошена? Тому що ідея страждання, вона для нас не просто дуже близька, вона для нас занадто близька. Занадто вона близька і нашій культурі, і нашому способу мислення, як релігійному, так і побутовому. І, безумовно, страждання займає важливе місце в християнському світогляді, але його місце не головне. Страждання – це не єдине, на що ми приречені. І страждання – це не єдиний спосіб досягнути чогось значущого.
В кінці кінців страждання – це ж не єдина ціна, яку ми можемо заплатити задля певних досягнень. Так ось, християнин запрошений пізнати повноту цього життя вже зараз. І якщо він відмовляється від запрошення Бога, то він відмовляється і від радості. А на користь чого людина відмовляється від Божого заклику? Це будуть не обов'язково самі по собі якісь погані речі. Якщо ми згадаємо притчу, то одні ж пішли на поле, інші на торгівлю. Тобто вони ж пішли не на якусь там дику гулянку чи аморальне спілкування, ні, вони займались буденними справами, керували своїм господарством. І ось, людина легко може настільки поринути у свої щоденні справи, корисні, творчі, результативні, але все-таки занадто земні, що така людина забуває про вічність. Інший настільки займається видимими речами, що забуває про речі невидимі. Людина так голосно чує вимоги цього світу, так захоплюється цим покликом, що не може почути голос Христа, що запрошує. Їй не вистачає ані часу, ані уваги, тому що все це зайнято іншим. І трагедія життя часто полягає саме в тому, що хороше виключає найкраще. Тобто самі по собі хороші речі займають місце речей прекрасних, речей найвищої якості. Людина може бути настільки зайнята заробітком на життя, що їй ніколи буде побудувати саме життя. Вона може бути настільки зайнята організацією та устроєм життя, що забуває саме життя. І вкрай важливо, щоб досвід якісного і усвідомленого християнського життя не дав нам наше життя зробити якимсь однобоким, але вибудувати його так, щоб там знаходилось місце і доброму, і найкращому. Христос, якого ми, якщо будемо уважні, пізнаємо в Його церкві, то ось Він нам дає досвід нового життя, тобто якісно іншого розуміння цілей і сенсів життя як теперішнього, так і майбутнього. Один із кращих православних богословів ХХ століття, отець Олександр Шмеман, колись сказав з цього приводу. Церква є таїнством царства не тому, що вона має в своєму розпорядженні божественно встановлені засоби освячення, які називаються таїнствами, а тому, що вона дає можливість людині в цьому світі бачити світ майбутнього віку, бачити і мати досвід його у Христі. Тільки тоді, коли в темряві цього світу ми розрізняємо, що Христос вже собою наповнив усе, тільки тоді все нам розкривається у повному сенсі. Чи світ, чи життя, чи смерть, як пише апостол Павло, чи сьогодення, чи майбутнє, все ваше. Ви ж Христові, а Христос Божий.
Християнин – це той, хто б куди він не спрямував свій погляд, всюди знаходить Христа і радіє. І ця радість перетворює всі його людські плани, рішення і вчинки, і все його життя перетворює на місію, на повернення світу тому, хто є життя світу. На завершення наших роздумів, дорогі друзі, про священне писання. Прошу підтримати це відео лайком, також не забувайте про підписку на канал. Якщо можливо, поширюйте це відео в месенджерах та соцмережах. Це все допоможе цьому відео отримати якомога більше переглядів. Окрім цього, кожний з вас має можливість надсилати донати, тобто надавати матеріальну підтримку авторам цього каналу. Це важливо і очевидно, що це дасть нам змогу більш впевнено і продуктивно займатися нашою справою. Детальна інформація про це зараз знаходиться на екрані і також є в описі до цього відео. Дякую всім вам за увагу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.